Отже, триста сорок четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог активно веде розвідку і готується до наступу на окремих напрямках, так вважають в Генштабі. Навіть попри великі втрати, окупанти не припиняють спроб наступу на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках. А от ударних угруповань окупантів на території Білорусі поки що не сформовано, так запевняють Міноборони. Разом із тим ворог убиває мирних жителів, завдаючи ракетних та авіаційних ударів по містах. Минулої доби дісталося не лише Краматорську, окупанти поцілили по цивільній інфраструктурі Слов'янська, Дружківки на Донеччині. А речниця оперативного командування «Південь» попереджає про ймовірну підготовку до чергового масованого ракетного удару по Україні. Отже, триста сорок четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог активно веде розвідку і готується до наступу на окремих напрямках, так вважають в Генштабі. Навіть попри великі втрати, окупанти не припиняють спроб.